Counter-Strike Global Offensive з року в рік не занепадала, як це часто буває з мультиплеєрними іграми, а навпаки приваблювала щоразу більше нових гравців. І що популярнішою ставала гра, то частіше там стали помічати відомих особистостей. Відеоігри вже давно є чимось більшим, ніж просто спосіб весело провести час. Це культурний пласт, бути частиною якого окрема цінність. Тож у цьому відео ми розповімо вам про тих спортивних і медійних знаменитостей, які є частиною спільноти Counter-Strike і навіть у найбільш насиченому графіку все одно знаходять час для улюбленої гри. Обов'язково додивіться цей ролик до кінця, щоб дізнатися, хто найкращий гравець в CSGO з українських футболістів. НЕЙМАР. Відкриває наш сьогоднішній перелік, напевно, найвідоміший фанат Counter-Strike у світі бразильський футболіст НЕЙМАР. Для нього це не просто хобі. НЕЙМАР цілком серйозно ставиться до своїх матчів і рейтингу на Faceit. Він також дружить із бразильськими професійними гравцями, зокрема Фолен і Колдзера в його паті частенько допомагали футболісту в перемогах. Хоча не те, щоб Неймару потрібна допомога, бо свого часу він вигравав клатчі в самих Шокса і Зайву. У 2020 році він навіть пропустив церемонію нагородження The Best Football Awards, щоб запустити власний стрім із CSGO, де грав тоді разом із Сімплом. Ну а коли мейджор нарешті завітав до Ріо, НЕЙМАР, звісно ж, не міг такого пропустити і теж дивився турнір у стінах Жунес Арени. Коли справа доходить до офіційних змагань, тут у Неймара все просто. Він затятий фанат Фурії, яку публічно підтримує за кожної нагоди і регулярно запрошує гравців команди пограти з ним у паті. Єжи Янович. Услід за бразильцями на шкалі пристрасті до Counter-Strike йдуть поляки. Тенісист світового класу Єжи Янович так само влучно накидує і в шутері від Valve. Утім, коли Янович усе ж не влучає в ціль, то активується справжній вулкан емоцій, яких і чекаєш від польських гравців у CSGO. Завдяки своєму розважальному ігровому контенту і частим трансляціям з популярним польським стрімером Ізаком, Янович зібрав 66 тисяч підписників на Twitch. Дедмаус. Канадський діджей і музичний продюсер Дедмаус є затятим геймером і, зокрема, багато грає в Counter-Strike, чим уже приваблює багатьох прихильників цього шутера. Також Дедмаус тісно товаришує з колишнім програвцем, а нині популярним стрімером Шраудом.
На відміну від інших знаменитостей, які захоплюються іграми, Дедмаус не просто час від часу запускає саму гру, а й цікавиться кіберспортивною сценою та частенько дивиться прямі трансляції великих турнірів. Якось навіть Counter-Strike допоміг Дедмаусу зберегти авторські права на пісню. Діджей кинув виклик співаку Аарону Картеру і показав їхній двобій у прямому ефірі. Дедмаус очікувано обіграв співака, адже мав більше досвіду в КСі, та зберіг за собою права на ремікс композиції The Welt. Оце так непоганий спосіб вирішувати суперечки, правда ж? До речі, саме з Дедмаусом пов'язаний сьогоднішній факт дня. Музикант став першим у світі, хто мав серверну кімнату в приватному будинку. Зроблена вона передусім була для обробки і збереження даних з музичної майстерні Дедмауса. Окрім того, він збудував собі повноцінну ігрову кімнату на 5 ПК, щоб збирати з друзями full party в КС, Доту і інші мультиплеєрні ігри. Про Доту, до речі, не жарт. Хай запал Дедмауса з роками згас, але в певний період він був доволі затятим гравцем, виступав на вечірці з нагоди 5-го інтернешнала, а також написав ексклюзивний набір музики для Доти 2. Soulja Boy. Репер Soulja Boy, напевне, є одним із найдавніших фанатів CSGO серед знаменитостей. Хай його обліковий запис у Steam цього року не активний, але Soulja Boy провів у CSGO тисячі годин. І навіть коли репер пересідав за інші шутери, йому в нагоді ставали досвід і влучність, здобуті в Counter-Strike. У грудні 2018 року Soulja Boy заявляв, що має намір відкрити свою кіберспортивну організацію. Він сказав, що багато дізнався про роботу кіберспортивних клубів від стрімера Ninja, який роками представляв організацію Luminosity, і тепер хоче дати шанс пристрасним і талановитим гравцям. Soulja Boy хотів підписати команди Call of Duty, CSGO, Fortnite і Overwatch. Однак, на жаль чи на щастя, Soulja Boy eSports так і не стали реальністю, як і багато інших бізнес-ідей виконавця, і репер більше не повідомляв про свої наміри підкорити кіберспорт. Йонас Єребко. Шведський баскетболіст Йонас Єребко – один із давніх шанувальників серії Counter-Strike. Він починав ще з CS 1.6 і вже багато років грає в шутер Valve, про що неодноразово говорив у своїх соціальних мережах. Зокрема в Твіттері, де спортсмен постійно кликав своїх підписників залетіти до нього в паті для матчмейкінгу. Однак Йонас у своїй любові до КСу пішов далі за більшість знаменитостей і придбав кіберспортивну організацію Renegades, яка з 2015 року має команду з CSGO. Кріс Вайдман.
Професійний боєць ММА та колишній чемпіон UFC у середній вазі Кріс Вайдман – ще одна спортивна знаменитість, яка цінує Counter-Strike. Ветеран UFC зараз часто транслює Call of Duty, але його контент із CSGO довгий час був основною потіхою для шанувальників спортсмена-стрімера. Незважаючи на відсутність активності останнім часом, у 2022 році його канал на Twitch налічував 10 тисяч підписників. Попереду в нас ще немало колоритних знаменитостей, зокрема й українських, але перш ніж ми продовжимо, нагадуємо вам підписатися на канал GG.Кіберспорт і тицнути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі появи нових відео. І раз чимало героїв цього ролика були шанувальниками CSGO ледь не з перших днів існування гри, то цікаво, чи пам'ятаєте ви, коли саме відбувся реліз Global Offensive? А. 21 листопада 2011, Б. 21 травня 2012, С. 21 серпня 2012 чи Д. 21 листопада 2012 року. Звісно, інформацію про CSGO почали щедро ділитися за кілька місяців після першого International з Доти, коли почали розсилати перші інвайти на закриту бету. Але от для широкого загалу CSGO стала доступною в серпні 2012 року. Цікаво, чи хтось із наступних знаменитостей сам про це пам'ятав? Каземіро. Каземіро Луїс Семедо Сантос, або ж просто Каземіро, є триразовим чемпіоном Іспанії та п'ятиразовим переможцем Ліги чемпіонів, а також чинним гравцем Манчестер Юнайтед і збірної Бразилії. А поруч із цим усім Каземіро завжди був фанатом CSGO і бразильських команд, домінування яких якраз припало на чемпіонські роки Каземіро. Хай футболіст не так яскраво проявляє свою любов до гри, як Неймар, але шанувальники Каземіро знають про його багаторічну любов до Counter-Strike та забігають на його стріми, де він показує досить виважену гру. До всього, футболіст створив власну кіберспортивну організацію під назвою Case eSports, ну або Kaze eSports, тут можна читати як вам завгодно, яка має склад із Counter-Strike, але виступає здебільшого на локальній просцені Бразилії.
Mama, look at me now.
Logic. Популярний репер Logic завжди захоплювався комп'ютерними іграми і знаходив способи поєднувати це захоплення з музикою. Він має навіть свій канал на YouTube, куди публікує записи своїх ігрових сесій.
У Counter-Strike Logic не такий досвідчений, як багато інших героїв цього відео. Репер належить радше до тих, хто відкрив для себе CSGO на тлі популярності гри в останні роки. Шанувальники Лоджика довідалися, що він взагалі грає в CSGO з випадкового стріму та відеодзвінка Рейну, гравцю команди FaZe Clan, де Лоджик питав у кіберспортсмена, як йому грати в CSGO з геймпада. Ох уже ці консольні геймери, яким ліньки опанувати силу клавомиші. Халвор Юліус Бйорнсон – ісландський професійний стронгмен, один із найкращих силових спортсменів усіх часів, також відомий як Гора з популярного телесеріалу «Гра престолів». Силач має 4 мільйони підписників в Інстаграм і, як виявилося, є завзятим гравцем у КС, який теж почав свій шлях ще з 1.6 на тлі скандинавської КС-манії. Бйорнсон якось зізнався, що у CSGO він провів більше часу, ніж у будь-якій іншій грі, Dust 2 є його улюбленою мапою, а в матчах він завжди любить грати на точці Б. Нікола Йокич. Сербський баскетболіст Нікола Йокич є одним із найкращих баскетболістів на даний момент. Він може похвалитися двома нагородами MVP і нещодавнім титулом НБА у складі Денвер Нагетс. Йокич, на відміну від багатьох своїх колег по корту, які надають перевагу віртуальним версіям баскетболу чи американського футболу, здавно полюбляє Counter-Strike. І не тільки сам грає, а ще й затягнув до себе в паті на регулярній основі Ніколу Вучевича з Чикаго Буллс. Ну і звісно ж, Counter-Strike є улюбленою грою українських футболістів. Більшість із них, щоправда, грає лише собі на втіху, але серед них є й такі, хто непогано так навалює на Faceit. Наприклад, динамівець Микола Шапаренко, один з найсильніших за рівнем з усіх українських футболістів у КС. Навіть на шоу-матчах Миколу часто обирають на рівні з колишніми програвцями та коментаторами. Крім того, півзахисник грає у діамантовій лізі на Faceit. Михайло Мудрик, гравець Челсі, тільки нещодавно залетів на Faceit, маючи 75 зареєстрованих матчів у профілі. Перша гра на аккаунті датована 17 березня цього року. До того ж, на відміну від більшості інших спортсменів, він є снайпером. 33-річний Євген Коноплянка ледь не найсильніший серед усіх футболістів у КС. У Євгена, який зіграв 1200 матчів на платформі, найвищий КД і ЕЛО серед усіх вище згаданих.
Ну і куди ж без гравця Арсеналу Олександра Зінченка, який має аж 3000 годин в КС та 2600 зіграних матчів на платформі Faceit. Найулюбленіші мапи – Міраж, Даст та Інферно. На першому зіграно близько 1000 матчів з КД 1,15. До всього, любов Зінченка до гри вийшла на новий рівень. Футболіст заснував власну команду під назвою Passion UA, де зібрав молодих і перспективних українських гравців. А тренером команди став Михайло Кейн Благін, колишній тренер Наві. Звісно, цей перелік далеко не повний, бо в КС грають і менш відомі постаті, і хтось локально знаменитий у тій чи іншій країні, але хай там як, із популярністю Counter-Strike в його оновленій подобі до нашої спільноти неодмінно долучаться й інші відомі персони. Що ж, на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його вподобайкою, коментарем і поширенням у соцмережах, а також дивіться й інші відео на найкращому кіберспортивному каналі GG.Кіберспорт. До зустрічі!